Такі проекти, про які ми зараз бачимо, це спільна можливість дуже багатьох людей, дуже багатьох інституцій, а в цьому випадку навіть багатьох урядів. І в цьому випадку це уряд України, уряд Німеччини. З усіма тими партнерами, які нам допомагають. Да? Це німецький банк КФВ, це Український фонд соціальних інвестицій, це Дніпропетровська обласна державна адміністрація, це Слобожанська громада. Дуже багато людей доклали максимум зусиль для того, щоб сьогодні ми з вами могли говорити про нову якість в медицині.
І сьогодні я хочу сказати слова подяки кожному з вас, сказати слова подяки медицині, тому що вона дійсно переживала за тих маленьких наших мешканців, які сьогодні тут будуть. І головне питання – це розвиток нашої громади у сфері медицини. Адже ви знаєте наш лозунг: в центрі уваги, а в центрі уваги медицина, в центрі уваги наша дитина.
Від себе і від всього мого колектива сказати дякую за такий ремонт, який провели на сьогодні. Діти – це саме головне в нашому житті, це наше майбутнє. І я хочу сказати, що ми повинні дати сьогодні дітям, особливо хворим дітям, самі кращі умови.